Як тільки розпочали ремонт вулиці Пасічної, одразу ж і з'явився неприємний запах. Мешканці кажуть, що вечора відчиняти вікна неможливо.
Відчувається, відчувається. Ви приїдьте вечором в район Личаківської, кінцева двійки, самі відчуєте сморід.
Десь на минулому тижні, кажуть, що з дріжджового заводу ніби так.
А раніше у вас таке було?
Не було. Коли, ну, часом було, але не цього року не перший раз.
Трохи було, але потім не було, а тепер знову є. Бо, бо жарко, знаєте, каналізації забиті, ну то що зробимо? Мусимо терпіти.
Ще один район, де подихати свіжим повітрям не вдасться – вулиця Городоцька. Тут реставрують каналізаційний колектор. На час ремонтних робіт об'єкт відкритий. Усі аромати йдуть в повітря. За поясненням фахівців, посилюється неприємний запах зі змінами атмосферного тиску та погодних умов.
Переміни вітру, східний, західний. Друге питання, значить, працює в період серпня, вересня і квітень, травень, такі явища, як зворотня вентиляції з каналізаційних колекторів. Але хочу сказати всім мешканцям міста Львова, значить, каналізаційні колектори, в тому числі і щитовий колектор, і Полтва, в технічно справному стані. Я цього не боюся говорити.
Ще одна причина смороду – неправильно встановлені водостічні труби. Їх мають забетоновувати, аби сморід поширювався лише під землею. Однак на вулицях, які реконструюють, цієї вимоги обіцяють дотриматись. Неприємний запах поширюватиметься у місті до того часу, поки не завершиться ремонт каналізаційних мереж на вулицях, які ремонтують, та до того часу, поки триватиме на вулиці спекотна погода. За прогнозами синоптиків, перших дощів варто очікувати вже до кінця тижня. Відтак і дихати у місті стане легше. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.